Ця історія тягнеться вже кілька років, розповідають у гаражному кооперативі «Бампер». Їхні бокси періодично заливає водою. І нині на вулиці мороз, а в оглядовій ямі та погребі Володимира Бурчика стоїть тепла вода. Від цього вже майже опала штукатурка на задній стіні, а відкачувати воду власним коштом – задоволення не з дешевих.
Це ж, щоб взяти, ну, заплатити, щоб приїхав автомобіль, це треба 150 гривень заплатити. Бо тут 3 куба буде, навіть більше.
У всьому люди звинувачують сусідній каналізаційний колодязь. Кажуть, вода у боксі стоїть не постійно, а тому іноді авто в гаражі таки можна лишити.
Це залежить від того, як там, можливо, в каналі, от йде каналізація, десь там трохи проход є якийсь, да, але він, можливо, заб'ється чимсь, і тоді воно всюди набивається. Потім трошки розсосеться, знову воно мимо йде, воно не потрапляє. А якщо сильний дощ там, то набирається теж, бо воно не встигає пройти.
Джерело людських проблем видно одразу. За гаражами мальовничо на фоні снігу тече чималий струмок з неприємним запахом. Члени гаражного кооперативу неодноразово звертались до різних комунальних інстанцій з проханням вирішити їхню проблему. Проте у відповідь лише отримують відписки. Мовляв, колодязь знаходиться на території сусідньої християнської місії. Відтак з претензіями щодо води, яка тече прямісінько під стіни гаражів, до них. Проте усю вину місіонери з себе знімають. Кажуть, їхня фекальна каналізація прокладена зовсім з іншого боку. Ця ж зливова і на їхній території просто транзитом, тож ні про які претензії і чути не хочуть.
Бачите, сухо. Воно тут постійно сухо. Оце звідси врізається тепер в общу. У нас нічого не тече, показую вам. Ця епопея длиться вже, і вже показуємо вже мільйон разів це все. І опять пишуть, ну що це таке?
У Рівнеоблводоканалі теж від гори каналізації відхрещуються. На схемі технічний директор показує свої мережі. Сусідню фекальну, каже, вони обслуговують, але до цієї не мають жодного відношення.
По лівневій мережі ми теж не обслуговуємо. Це червона лівнева мережа, вона не стоїть в нас на обслуговуванні, вона є міська і вона предназначена для відводу лівневих вод. Лівневих вод. Ми за неї не відповідаємо.
Щоб з'ясувати істину, у водоканалі нам порадили звернутися до міського управління ЖКГ, бо саме воно є балансоутримувачем каналізації. Його очільник Іван Гема пообіцяв в усьому розібратись. Каже, збере спеціальну комісію і визначить, чия це вода, звідки тече і хто в цьому винен. Оксана Жужельська, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
З яким варіантом?